Друзі, сьогодні печемо з вами паски.
Для тіста нам необхідно взяти кружечку молока теплого вилити, там десь двісті п'ятдесят грам, додаємо туди ложечку цукру, таку величеньку, дрібку солі, дріжджі. Я взяв не сухі, отакі львівські дріжджі, е, мокрі. <laughs> І все це перемішуємо, потім додамо ще сюди три ложки муки. Це називається опара, ми її зараз приготуємо і залишимо підходить, щоб була реакція. От, а поки будемо готувати другу частину тіста із яєць, із цукру, ізюму. Це залишаємо, накриваємо так от полотенечком і залишаємо десь, ну, не, не в холодному місці. Що ми беремо? Нам потрібно ще додати кип'ятку до ізюму, щоб він трошки набух. Я люблю паску з ізюмом. В принципі, у нас мама так готувала, і я, я завжди додаю ізюм. п'ять яєць, яйця маленькі, в магазині були, я їх додав п'ять, взагалі ну, ну, потрібно чотири. Додаємо двісті п'ятдесят цукру, дуже все ретельно перемішуємо, додаємо сюди грам сто-сто п'ятдесят розтопленого вершкового масла, теж усе дуже гарно перемішуємо, ванілін обов'язково потрібно не забути. Поки ми все це готували, у нас опара отака піднялась, у мене вона аж занадто сильно піднялась. Коротше, все це змішуємо, ці інгредієнти, додаємо ще борошна, додаємо ізюм сюди, коротше, все, все, все це перемішуємо і е, робимо з цього діла тісто. Додаємо борошна. Ну, борошна я на, на, додавав на, на глаз, так сказати, щоб тісто, тісто вийшло еластичне, трошки буквально олійки додав, і добре-добре потрібно вимісити. Тісто перемішуємо дуже добре, я його прям довгенько так мішав, вимішував, вимішував. Його вийшло досить багато, враховуючи те, що я сам живу. Накриваємо полотенечком і залишаємо теж, воно підходить. Отаке воно величеньке. От я затарився, таких купив формочок паперових. От по капельки олії змащуємо края отак от олією. І потім потихеньку починаємо розкладати десь по третю частину е, оцієї всієї тіста закладаємо у е, паски. Отак от я їх е, порозкладав усі. У мене вийшло тринадцять штук. Не знаю, навіщо мені так багато, але завтра поїдемо до друзів, пригощу їх. Чоловіки самотні, не всі вміють робити паску. Взагалі, я паски печу останні три роки. Це взагалі моя третя паска, коли я не можу попасти до своїх батьків. Я завжди на паску їздив до батьків. Отак от порозкладали тісто в формочки, поки поставили духовка гріється. Е, вони трошки постоють, підойдуть. Отак от все це викладаємо і в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Отакі в мене получились. Правда, трошки от по краям, де я їх впритул друг до дружки ставив, вони е, ну, не, не сильно пропеклися, я тоді ще додав. Ну, як же без яєць? Потрібно покрасити яйця, яка паска без яєць. Взагалі, ви знаєте, ну, в принципі, як враховуючи, що я сам живу, можна було і не паритися все це, і не робити мені цього. Але, ви знаєте, якось ми зараз живемо в такий, в такий час. Щас глазурь робимо. Я додав теж, для глазурі взяв два білка і купив в магазині отаку от присипку. Добре все я його вимішав, дуже довго, хвилин п'ять, мабуть, я отак от його маслав, а потім намазуємо паски вже остивши оцією глазур'ю. Так от, до чого я? Оці традиції паски, ви знаєте, вони те, що робить тебе людиною, те, що якось тебе поєднує з твоїми предками, що ли. От, ну, якось, ну, ці традиції в нас були завжди з самого дитинства, ми ходили на кладбище, я завжди їздив додому, ой, до батьків. Зараз вже, блін, я вже третій рік не бачу своїх батьків. Пасха вийшла прикольна, я б трошки, звісно, цукру більше додав, але з молоком взагалі ідеально. Дякую всім. Всім добра і удачі.